Ти просто зараз сказав ціль, яка звучала дуже абстрактно.
Наприклад,
Ну, оцю, яку ти назвав. Жити якісне життя.
це цінності. Я казав, що це цінності, вони є неосяжними, вони як вектор.
От, ну.
Ми кудись рухаємось, ну там в якісне життя. Або мати гарні стосунки з близькими. Це теж, ну, це не може бути ціллю, це цінність.
І потрібно ставити цілі якісь конкретні.
Цілі відносно, да, конкретні, вони мають бути вимірювані, короткострокові, реалістичні. Ну, тобто, все має тут узгоджуватись тим, що вони можуть бути, ну, якось реалізовані.
Угу. Окей. В одному з цих журналів я дуже кльову знайшов річ. Вона називається «Як відрізнити свої цілі від нав'язаних ззовні». І мені здається, це реально дуже важливий момент. Тому що так склалося, що ми дуже часто, формуючи якісь там свої запити на наступний рік, нібито маємо дуже багато чого нав'язаного суспільством, що трендово, що подобається твоїм рідним, що хотілося б твоїм рідним. І ми, записуємо це в цілі і потім намагаємося цього досягати. І мені здається, дуже правильно, що тут є от такі пункти. Вони мене прямо, от я думаю, це я зустрів саме Олександра в цьому журналі, і мене це порадувало, що є <clears throat> питання, яке ти можеш прочитати, задати собі, нібито, що я хочу, чому я хочу цього досягнути, що дасть мені досягнення цієї мети, що я відчуваю, втіливши всю мету в життя, впевненість в собі, захоплення, умиротворення, наснагу, силу, як досягнення цієї мети допоможе мені стати кращим чи сильнішим, у чому потрібно вирости, що ще я зможу зробити, отримавши цей результат. Якщо у тебе в процесі виникають сумнівні відповіді чи відчуття, можливо, насправді тобі це і не потрібно, а це диктує суспільство. І мені здається, це от як відрізнити свою ціль від
І як це називається? Ти пам'ятаєш, ми колись говорили про когнітивні і про метакогнітив. Це типовий розвиток метакогнітивних навичок.
метакогніція.
Оцінка того, як було, оцінка того, як є, да, подивитись на це зі сторони. Коротше, це, да, використовувати всі метакогнітивні навички, використовувати розвиток метакогніцій по відношенню до того, як ти будеш будувати план. Окей, я в цьому не бачу ніякої проблеми, це абсолютно здоровий підхід, я його підтримую.
Я веду це до того, що мені подобається, щоб під час того, як ви формуєте цілі, дуже кльово оцінити, чи це справді ваше, чи це у вас є.
Угу.
От. Тому я хотів це сказати.
І що воно втілить, да, воно ваше життя втілить ваші потреби чи потреби оточуючих.
Когось це зробить щасливішим, чи вас?
Да.
Ще в цій темі хотів